Всім доброго дня, слава Україні! Є на продажу ЮМЗ на широкій резині, скати Мішелін. Також був зроблений мотор, повністю капіталка. Докинута була турбіна на трактор. Во вона стоїть знизу. Поставлена велика широка кабіна. Ну, один скат передній трошки лисуватий.
На скорость реагують дозатор.
Дозатор так само на тракторі встановлений. На рульове, тобто рульове вже йде під гідравліку. От його теж тут видно. Ось так виглядає мотор. В моторі ніде нічого не тече, не слинить. Трактор на пускачові.
Заводиться чітко.
Заводиться з півоборота. Пускач працює, питань нема. Тут резина стоїть на ньому вже широка, як видно. Задня навіска теж працює, все ідеально. Циліндр був перебраний, краби не розбиті. То все було зроблене. Трактор так само стоїть на номерах, на документах.
Передок зроблений, нічого не болтається, повністю перевернув.
Якщо когось буде цікавити, номер телефона буде в описі. Також є ще.
Ще одна.